Дива не буде. Валерій Залужний поділився своїми прогнозами щодо перебігу війни із Росією. Не варто сподіватися на диво, яке вже зараз поверне Україні кордони 91-го чи 2022 року. Так заявив колишній головнокомандувач, а нині посол України у Великій Британії на форумі «Експорт безпеки». За словами Залужного, у Росії є ресурси продовжувати війну, завдавати ударів по нашій території та робити спроби окремих наступальних операцій. За оцінкою екс-головнокомандувача ЗСУ, із кінця 23-го року Кремль перейшов до війни на виснаження. Відтак перемога України можлива лише у разі повного знищення здатності Москви вести бойові дії, зокрема шляхом ударів по військово-економічному потенціалу Росії. Також Залужний вважає, що Україна перебуває в умовах гострого дефіциту людських ресурсів і складної економічної ситуації, тож єдиний вихід – вести високотехнологічну війну на виснаження, де використовується мінімум людського ресурсу, мінімум економічних засобів для досягнення максимальної вигоди. На іншу війну в умовах демографії та економіки Україна не здатна і годі про це навіть думати, так підсумував дипломат. Друзі, чи згодні ви із залізним генералом? Який розвиток подій довкола російської кризи та їх агресії проти України вбачаєте надалі ви? Напишіть у коментарях під випуском і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок. Я повертаюся до новин.